Вітаю! Сьогодні ми заглиблюємося в матеріал, що торкається, знаєте, дуже особистої, але водночас такої універсальної теми ваги. Маємо сьогодні, ну скажімо так, приватний аудіозапис. Це роздуми людини, яка у 41 роки намагається проаналізувати свій стан. Вона все життя має, ну, дуже низьку вагу. Те, що багато хто вважає ледь не подарунком долі. Але чи справді це так? От чи завжди оця худорлявість – це синонім здоров'я? Цей запис – це така собі рефлексія, спроба авторки, ну, систематизувати власні спостереження, тривоги і результати медичних пошуків причини своєї ваги. Вона ділиться тим, що її турбує і що вона вже, так би мовити, встигла з'ясувати. Тож наша мета сьогодні – використати цей особистий досвід як таку відправну точку, щоб розібратися, чому вага, яка значно відхиляється від норми, ну, в будь-який бік, може бути не просто косметичним питанням, а важливим маркером стану здоров'я. Чому так важливо дослухатися до сигналів власного тіла, навіть якщо вони, ну, знаєте, суперечать загальноприйнятим уявленням про ідеал? Ну що ж, давайте розбиратися детальніше. Починається все з такого парадоксу, який авторка, здається, добре усвідомлює. Їй 41. Вона завжди була дуже худою, їй часто заздрили, та й заздрять досі. Проте сама вона вже давно сприймає це не як перевагу, а як, ну, як проблему. Ба більше, вона хоче застерегти інших, особливо молодих дівчат, від прагнення до надмірної худорлявості. Бо тепер вона знає про не завжди очевидні наслідки для здоров'я. І вона наводить конкретні приклади зі свого досвіду. Один з них – це недостатня кількість внутрішнього, ну, вісцерального жиру. Цей жир, як виявляється, виконує важливу функцію, підтримує внутрішні органи у правильному положенні. Через його брак у неї виявили сильне опущення нирок. На щастя, як вона зазначає, без структурних деформацій самого органу, але сам факт значного зміщення – це вже відхилення від норми, і воно потенційно могло б призвести до серйозніших проблем.
Саме так. Ми часто думаємо про жир лише як про якийсь запас енергії чи, може, теплоізоляцію. Але вісцеральний жир – це буквально фізична опора для органів черевної порожнини, ну, зокрема, нирок, печінки, кишківника. Коли його замало, органи можуть зміщуватися, це називається птозом, і це може порушувати їхню функцію, кровопостачання. І навіть якщо зараз немає деформацій, от тривале опущення нирок, наприклад, може з часом призвести до порушення відтоку сечі, підвищеного ризику інфекцій чи утворення каменів. Тож це аж ніяк не дрібниця.
А ще ж жирова тканина, як ви вже згадали, вона ендокринно активна. І от авторка висловлює таку гіпотезу, підкреслюючи, що це лише її припущення, щодо іншого аспекту свого здоров'я. Вона розмірковує, чи не міг недостатній розвиток грудей у підлітковому віці бути пов'язаний саме з дефіцитом жирової тканини. Логіка в неї така. Якщо жир бере участь у виробництві жіночих гормонів, зокрема естрогенів, то його хронічна нестача могла призвести до їхнього дефіциту саме в період статевого дозрівання. І як результат, вторинні статеві ознаки розвинулися лише настільки, наскільки дозволяв той, знижений гормональний фон.
Це цілком слушне припущення, так, з біологічної точки зору. Жирова тканина, особливо підшкірна, відіграє ключову роль у гормональному балансі жінки. Вона містить фермент ароматазу, який перетворює чоловічі статеві гормони, андрогени, на жіночі, тобто естрогени. При значному дефіциті жирової маси цей процес може бути порушений. У підлітковому віці це справді може вплинути на розвиток вторинних статевих ознак. Але й у дорослому віці хронічно низький рівень жиру може мати наслідки – порушення менструального циклу, аменорея, проблеми з фертильністю і, що дуже важливо, особливо після 40, підвищений ризик розвитку остеопорозу, бо ж естрогени захищають кісткову тканину.
Ось тут ми підходимо до ще одного цікавого моменту, який згадує авторка – повна відсутність целюліту в 41 рік. Вона каже, що прочитала в кількох джерелах, і радить перевіряти цю інформацію, що помірний целюліт у дорослої жінки може бути не стільки косметичним дефектом, скільки нормальною ознакою здорового жіночого гормонального фону та певної структури сполучної тканини. Тому її власна, як вона каже, ідеально гладка шкіра на тлі постійної худорлявості викликає у неї додаткові питання про стан її гормональної системи та здоров'я загалом. Чи не є це ще одним сигналом, дисбалансу?
Це дійсно цікавий ракурс. Бо ж у суспільстві целюліт просто демонізований, так? Вважається чимось, чого треба позбутися за будь-яку ціну. Але з фізіологічної точки зору поява целюліту пов'язана зі структурою жіночої підшкірно-жирової клітковини та сполучної тканини, а також впливом естрогенів. Повна його відсутність, особливо у зрілому віці, може, хоч і не завжди, звісно, корелувати з низьким рівнем жирової маси або певними гормональними особливостями. Звісно, це не означає, що наявність целюліту автоматично гарантує ідеальне здоров'я, а його відсутність – хворобу. Але це слушний привід замислитися, так? Те, що культура називає недоліком, може мати під собою певне біологічне підґрунтя, а те, що вважається ідеалом, як от повна відсутність жиру чи целюліту, не завжди є оптимальним для здоров'я. Це чудово ілюструє цю розбіжність між соціальними стандартами краси та, власне, біологічною нормою.
Добре, з потенційними наслідками, здається, розібралися. Але що ж є причиною такої ваги? Авторка розповідає, що раніше вона думала, що все логічно, мабуть, недостатньо їсть або занадто багато рухається. Вона навіть намагалася цілеспрямовано набирати вагу, вивчала це питання. Але зараз, за її словами, ситуація інша.
Вона стверджує, що харчується нормально, свідомо контролює, щоб їсти достатньо, раціон різноманітний, повноцінний, їсть регулярно, приблизно в один і той же час, до відчуття ситості. Тобто суб'єктивно вона не обмежує себе в їжі. При цьому вона вже пройшла деякі обстеження, зокрема частину аналізів, що стосуються травлення, і результати, як вона каже, виявилися непоганими. Тобто, на перший погляд, їжа мала б засвоюватися нормально, але вага не росте. Оце питання, куди все дівається, залишається відкритим, і пошуки причини тривають.
Ось тут ми входимо у сферу справді складних діагностичних пошуків. Бо якщо базові аналізи на травлення, наприклад, копрограма, не показують явних порушень, це ще не означає, що процес засвоєння поживних речовин ідеальний. Можуть бути більш тонкі проблеми. Недостатність певних ферментів підшлункової залози, проблеми з всмоктуванням у тонкому кишківнику, наприклад, при недіагностованій целіакії чи інших синдромах мальабсорбції, порушення мікрофлори кишківника. Але ж крім шлунково-кишкового тракту є й інші потужні регулятори ваги. Насамперед це метаболізм, тобто швидкість обміну речовин. Ним керує ендокринна система і в першу чергу щитоподібна залоза. Гіпертиреоз, тобто надмірна функція щитоподібної залози, класично призводить до схуднення при збереженому або навіть підвищеному апетиті. Бо гормони Т3 і Т4 прискорюють усі обмінні процеси в організмі. Також важлива роль нервової системи, хронічний стрес, тривожність можуть підвищувати рівень кортизолу, який теж впливає на метаболізм і може призводити до спалювання калорій, хоча частіше його пов'язують із накопиченням жиру в ділянці живота. Ну і не варто забувати про генетичні особливості. У деяких людей просто генетично вищий базовий рівень метаболізму або, скажімо, ефективність перетворення їжі на енергію.
Авторка якраз згадує, що наступний крок у її плані обстежень – це перевірка щитоподібної залози. Вона чекає на можливість здати відповідні аналізи, і також вона не виключає зв'язку з нервовою системою, хоча поки що це лише таке припущення. Тобто остаточної відповіді на питання «чому» у неї досі немає. І щоб підкреслити, наскільки все індивідуально і складно буває в діагностиці, вона наводить приклад зі свого життя, історію її колишньої колеги. Вони певний час працювали разом і, за її спостереженнями, харчувалися приблизно однаково, обідали разом, порції були схожі. Єдина суттєва різниця – авторка не їсть м'яса, а колега їла. Але результат був діаметрально протилежний. Авторка залишалася стабільно худою, а колега, за її словами, набрала вагу буквально на очах. І що важливо, колега теж усвідомлювала проблему, шукала причину, проходила обстеження, здавала аналізи, але лікарі, хоч і бачили надмірну вагу, не могли знайти конкретну причину чи патологію. Ну, розводили руками і радили шукати далі.
Це яскраво ілюструє, що навіть при однаковому на перший погляд способі життя та харчуванні реакція організму може бути абсолютно різною.
Ця історія – чудова ілюстрація індивідуальності метаболізму. Так, за оцим «набирала на очах» можуть стояти зовсім інші механізми, ніж у випадку авторки. Це могла бути інша чутливість до інсуліну, інший гормональний фон, наприклад, синдром полікістозних яєчників часто супроводжується набором ваги, генетична схильність до накопичення жиру. Можливо, навіть відмінності у складі кишкової мікробіоти, яка теж впливає на засвоєння калорій. І так, діагностика таких станів, як і у випадку з недостатньою вагою, може бути дуже складною. Лікарям часто доводиться виключати безліч можливих причин, перш ніж вони зможуть дійти якогось висновку. Але, як слушно зауважує авторка, складність пошуку – це не привід ігнорувати проблему, адже за цими відхиленнями ваги можуть ховатися стани, що потребують корекції.
Стійке відчуття, що з вагою щось не так, чи її занадто мало, чи занадто багато. І це не пояснюється очевидними причинами, ну як от дієта чи переїдання, то це швидше за все не просто естетична особливість. Це може бути сигналом про якісь глибші процеси, дисбаланси або навіть захворювання в організмі. І до таких сигналів варто ставитися з усією серйозністю. Вона виділяє дві ситуації, які мають стати такими тривожними дзвіночками. Перша. Якщо людина їсть об'єктивно мало, але при цьому набирає вагу або не може схуднути. Це може вказувати, наприклад, на уповільнений метаболізм, проблеми з інсуліном чи гормонами. І друга ситуація, як у неї, якщо людина харчується нормально, різноманітно, веде помірно активний спосіб життя, але вагу не набирає або навіть продовжує її втрачати. Оце вона називає дуже серйозним дзвіночком, бо це може свідчити про гіперметаболізм, проблеми із засвоєнням поживних речовин або інші приховані стани.
Обидві ситуації вказують на те, що баланс – енергія, що надходить, енергія, що витрачається, порушений, і причина неочевидна. У першому випадку організм або надто ефективно накопичує енергію, або надто повільно її витрачає. У другому – або енергія не засвоюється належним чином, або витрачається з надмірною швидкістю. І те й інше вимагає з'ясування причини, бо може мати довгострокові наслідки для здоров'я. Наприклад, тривала нездатність набрати вагу при адекватному харчуванні може призвести до дефіциту не лише жирової, а й м'язової маси. Це називається саркопенія, дефіциту вітамінів та мінералів, ослаблення імунітету.
Тут виникає питання, а що ж таке нормальна вага? Авторка слушно зауважує, що це не якесь одне магічне число на вагах, до якого всі мають прагнути. Це завжди діапазон, і він індивідуальний для кожної людини, залежить насамперед від зросту. Вона наводить свої параметри як приклад. Зріст майже 170 см, вага 47 кг. За її словами, спираючись на загальноприйняті медичні розрахунки, ймовірно, індекс маси тіла, ІМТ, Здорова вага для її зросту мала б починатися приблизно з 52 кілограмів, а верхня межа здорового діапазону могла б сягати навіть 70 кілограмів. Тобто її поточна вага суттєво нижча за мінімальну межу норми. І сам цей здоровий діапазон для неї досить широкий, близько 18-20 кілограмів.
Так, концепція діапазону здорової ваги, яку часто визначають за допомогою ІМТ індексу маси тіла, тобто вага в кілограмах поділена на квадрат зросту в метрах, вона є загальноприйнятою. Нормальним вважається ІМТ від 18,5 до 24,9. Нижче 18,5 – це дефіцит маси тіла, вище 25 – надлишкова вага, а вище 30 – ожиріння. У випадку авторки так, 47 кг поділити на 1,7 у квадраті – це приблизно 16,3. ІМТ дійсно вказує на дефіцит маси тіла. Діапазон 52-70 кг для росту 70 см приблизно відповідає ІМТ від 18 до 24,2, що, власне, вписується в норму. Але важливо розуміти, що ІМТ – це такий скринінговий інструмент. Він не враховує співвідношення м'язової та жирової маси. Атлет може мати високий ІМТ за рахунок м'язів, наприклад. Але коли йдеться про значні відхилення, особливо в бік дефіциту, це майже завжди привід для занепокоєння.
Саме тому авторка радить кожному, кого турбує власна вага, знайти в інтернеті, калькулятори ІМТ або таблиці співвідношення зросту та здорової ваги. І просто перевірити, чи потрапляють їхні показники в рекомендований діапазон. Якщо вага виходить за межі норми, чи то в бік дефіциту, чи в бік надлишку, це вагомий привід звернутися до лікаря, сімейного лікаря, терапевта, ендокринолога і почати обстеження, щоб з'ясувати причину цього відхилення.
І це ключовий практичний висновок. Так, ігнорування таких сигналів, як стійке відхилення ваги від індивідуальної норми, може призвести до того, що потенційно серйозні проблеми зі здоров'ям будуть діагностовані надто пізно. Чим раніше почати розбиратися в причинах, тим більше шансів виявити можливі захворювання на ранніх стадіях, коли вони краще піддаються лікуванню чи корекції. Це стосується як дефіциту ваги, ризики остеопорозу, анемії, порушення імунітету, проблем з фертильністю, так і надлишкової ваги, ризики серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, деяких видів раку. Рання діагностика та втручання – це, по суті, інвестиція у тривалість та якість життя.
Отже, підсумовуючи наш розбір цього особистого досвіду, вага виявляється, набагато складнішим показником, ніж просто цифра на вагах. Вона тісно пов'язана із загальним станом здоров'я, гормональним балансом, роботою внутрішніх органів, метаболізмом. І стійке відхилення від індивідуальної норми, чи то значний дефіцит, чи надлишок – це не привід для самокритики, якихось порівнянь з іншими чи погоні за модними ідеалами. Це, перш за все, сигнал від нашого тіла, який вимагає уваги, аналізу та, можливо, консультації з фахівцями.
Саме так, ключові моменти, які варто запам'ятати. Норма – це індивідуальний діапазон, а не фіксована точка.
Відхилення від цього діапазону, які не мають очевидного пояснення у способі життя, є отими тривожними дзвіночками. Пошук причин цих відхилень може бути складним і тривалим, вимагати комплексного обстеження, але це необхідний крок для збереження здоров'я та доброго самопочуття в довгостроковій перспективі. Важливо не ігнорувати ці сигнали, а сприймати їх як запит організму на допомогу та увагу.
І наостанок така думка для роздумів, яка випливає з цієї історії. Можливо, наша сучасна культура з її часто надмірною фіксацією на певних стандартах краси, особливо на ідеалі худорлявості, мимоволі змушує нас ігнорувати справді важливі сигнали. Можливо, заздрячи чиїсь ідеальній фігурі або картаючи себе за недоліки на кшталт целюліту, ми пропускаємо те, що наше тіло намагається нам сказати про свій внутрішній стан, про потенційні дисбаланси чи проблеми, які потребують нашої уваги набагато більше, ніж відповідність черговому тренду. Подумайте про це. До наступного заглиблення.